Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку діткам усім. Дуже рада вас бачити. Діти, давайте звернемо увагу, який сьогодні день. Ясний чи похмурий? Так, він ясний. А яке небо, блакитне чи облачне? Сьогодні блакитне небо. А чи були опади? Ні, опадів сьогодні не було. А вітер дме сьогодні? Сьогодні дуже-дуже маленький вітер. А скажіть, будь ласка, що навколо нас? Так, навколо нас це природа. А чому її поділяють на живу і неживу? Як ви гадаєте, що відноситься до живої природи, а що до неживої? Пропоную послухати цікаву казочку. Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася горами, пробігла хвилями синього моря, посміхнулась сонечку, вдихнула свіже повітря, пригладила чубчик маленькому хлопчику, полоскотала оленятко, заглянула в гніздечко, де народились пташенята, торкнулася жучка, залишилась задоволеною і пішла відпочивати. Минув час, і надумала природа знов навідатись до своїх підопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величезні, як і раніше. Підійшла до моря, все так, як і було. Котяться хвилі одна за одною, як і раніше. Світить сонечко, таке чисте і свіже повітря. Але що це сталося? Вже нема того маленького хлопчика, замість нього дорослий чоловік з дівчинкою, оленятко стало вже бабусею оленихою, а личинки вкотре перетворилися на жучків. Птахи звили свої гнізда і годують пташенят. Зраділа матінка природа. Все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини і люди, живиться, розвивається, розмножується. Діти, що ж таке жива природа і де нежива природа? До живої природи належать рослини, тварини, люди. Усі вони живляться, ростуть, дають потомство. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, не розвиватися, не розмножуватися. Це каміння, пісок, ґрунт, сонце. Давайте же пограємо в гру «Жива і нежива природа». Будьте уважні.
Дерева – жива природа. Земля не жива. Квіти – жива природа. Пісок не жива. Рибки – жива природа. Сонце не жива. Каміння – нежива природа. Птахи – жива природа. Люди – жива природа. Тварини – жива природа. Бурульки – нежива природа. Молодці, мої любі.
Діти, жива природа не може існувати без неживої. Наприклад, ось подивіться, квітка. Що квітки потрібно, щоб вона росла? Сонечко, ще що? Водичка або дощик, да, в природі. І земля обов'язково. А для черепахи? Так, черепаха нуждається у воді, у пісочку і також у сонечку. Молодці, мої любі. Діти, ви молодці! Тепер ви будете пам'ятати, що жива природа не може без неживої.